Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. І сьогодні з вами Оля. Нам, садівникам, зимою дуже скучно. І тому ми знаходимо собі різну роботу. Наприклад, як плетіння кашпо або створення декору для садочку, щоб в майбутньому виставити його у свій улюблений садочок декоративний, або догляд за кімнатними рослинами. І сьогодні я хочу вам показати деякі із них. Більшість людей дуже полюбляє орхідеї, але в більшості є фаленопсиси. А я полюбляю все цікаве, все різноманітне, за яким треба, можливо, більше догляду, і тому маю дуже багато цікавих орхідей. Наприклад, таких як венерин черевички, пафіопеділум, також камбрії різних видів, зігопеталум, він в мене один. І ще вирішила спробувати себе в таких орхідейках, як бульбафілуми. Оце два горщика бульбафілумів. Ви спитаєте, а чому я вирішила показати вам саме ці рослини? А сталося це тому, що я побачила, що вони збираються квітувати. І хочу запам'ятати цей момент і показати вам розвиток цих рослин з самого початку квітування і до їх завершення, для того, щоб ми краще могли розуміти, як саме вони ростуть і який догляд їм потрібний. Ну ось, друзі, ми знов з вами зустрілися. Пройшло трошки більше, ніж два тижні з моменту нашої зйомки. І дивіться, як виглядають наші пафіки. І більше всього порадувала мене камбрія. Дивіться, в неї є два квітконоси. От. І які в неї гарні, гарнюзні квіточки. Інші камбрії квітнути на зараз не будуть. В них більше бульб, але вони квітли взимку. Тому на зараз нема що показати. Також мене дуже порадував зігопеталум. Він вже потребує пересадки. Бачите, він росте Бульби ростуть в одну сторону, і тут він вже впирається в горшок. Отак, коли виходить нова бульбочка, вона наростає не зразу. В неї з'являються корінці, нові молоденькі, і з'являється квітконос. От з нової бульбочки квітконос з'явився. Буде дуже гарна квіточка. Якщо знайду минуле цвітіння, вам покажу, тому що ще чекати досить довго. І треба його срочно пересадити, тому що оце можна задню частину бульби до стінки горшка притулити, а цю частину треба дати їй простір для того, щоб вона мала куди рости. А тепер покажу вам свої пафіки. Пафіопеділум, правильно її назва, або венерини черевички. Найбільше мені подобається оцей. Він в мене самий маленький, росте в маленькому горщику. Він квітнути, напевно, не буде, тому що ще в нього поділочка ця маленька, а оця старенька вже відквітла. І бачите, коли вже поділка відквітла, вона ще дає е, можливість вирости новим бульбочкам, їх якби пітає, а потім сама пропадає. Тому в неї такі не дуже гарні вже листочки, тому що в кінці кінців вона все одно засохне. Але дасть можливість жити своїм діткам. Вот. А остальні пафіки мене прямо радують, радують. Їх назв я не знаю, тому що купляла, ну тоді не ставила собі за мету знати всі назви, вони мені просто подобались. Можливо, тепер буду їх ідентифікувати, але це не важливо. Головне, що вони дуже гарні. І колекція поки що дуже маленька. Бачите, є е, такі е, пафіки, в оці два сорта, вони, я так розумію, дуже між... ну, можливо, це один сорт, просто різні е, квіточки, буде різного кольору вони. Тому що на оці, от, в них тоненькі такі стебельця, і квіточка ремонтантна. Одна квіточка розквітає, за нею на самому, на цьому самому стеблі вилазить друга квіточка і теж буде квітнути. Вот, тут аж от вже чотири стебельця вилізло. З кожної нової розеточки вона процвітає. На слідущий рік в неї з'являються молоденькі розеточки, а старі відмирають, так як і в першому случаї. Оцей пафік відрізняється зовсім від тих. Він якийсь трошки меншого листя, в нього меншого розміру, а квіточка більшого розміру. Но він викидає тільки одну квіточку на стеблі. Но стебло, бачите, воно товстіше.
І він гарніший. З Голландії привозять часто їм саме оці пафіопеділуми. В магазинах можна їх зустріти, продаються. Вони досить дорогі, от, але зустрічаються частіше. Якщо знайду, так само фото вставлю, або дочекаємось, поки розпустяться ці. Хочу вам ще показати, які корінці. Тут не дуже видно, звісно. От бачите, такий коричневий, товстенький, і він такий покритий якби ворсинками. Це обичний здоровий корінець у пафіків. Вони полюбляють е, ґрунт пухкий, ну, щоб там було і камінчики, і ракушки, трошки мох, сфагнум і всякі остатки від кори. Я додаю після посадки орхідей, в мене остається такий всякий мусор, можна <laughs> сказати, і я додаю при посадці пафіки. Вони це люблять. Також вони не люблять пересушки. Їх треба поливати, щоб не було болото, звісно, але щоб вони були такі трошки вологі. Мої пафіки стоять на східному вікні без підсвітки, тому що там досить багато сонця. Але взагалі їх можна вирощувати і під лампами, але світло їм потрібно обов'язково. І взагалі всі орхідеї полюбляють світло. Південне світло їм не можна, тому що сонце може спекти їх листя, але має бути досить яскравим.
А я, друзі, зараз вам покажу, як розквітли наші фаленопсиси деякі. Звичайно, їх вже набагато менше, ніж було раніше. І вони, ну, не дуже такі прямо у нас шикарні. Але все одно для мене ці квіти дуже гарні. Тому зараз покажу, що ми ще маємо з таких більш простіших видів орхідей. Тут ми маємо таку кімнату, в якій раніше мама тримала усі квіти. Ну і зараз, в принципі, вони тут знаходяться. Покажу вам частинку її, тому що багато вже полиць у нас опустіли. Ось, раніше більше було орхідей у мами. Зараз вони потихеньку пропадають, але ми стараємося вже відновити їх. Так сталося через те, що коли прийшла війна, ну, було трішки не до того.
В цій кімнаті ніхто раніше не жив, лише квіти. Мама створювала для них спеціальну атмосферу, але так вийшло, що коли прийшла велика війна, то тут ночувала я, і, ну, звичайно, ще були вимкнення світла потім, квіти від того трошки постраждали. Та й взагалі не до того було в перші місяці. Всі ми знаємо, як ми себе почували. Ось, але зараз трішки відновлюється ситуація. Вони, ми попересаджували деякі із фаленопсисів, і вони навіть видали квіти. Ось покажу вам поближче, що зараз у нас квітне. Ось цей лише починає такий, бачите, жовтенький з рожевими прожилками. Сподіваюсь, що видно на камеру, тому що не дуже бачу, чи гарно видно колір. Ось такий, така орхідейка. Ця вже доквітає, в неї такі невеличкі квіточки, дуже такі ніжні, симпатяшки. Ось, вже доквітає, там ще одна гілочка. І мені дуже подобається ось цей. Подивіться, який гарний колір, яка чудова квітка. Дуже симпатичний, багато відтінків. Сподіваюсь, що видно на камеру. Ось. Тут ще один переквіт. Це новинка в нас. Мама нещодавно його придбала, він просто був на розпродажі десь так випадково. Але зараз вже не купуємо таких звичайних, в принципі. І верхня поличка тут всього два квітує. Ось один ось такий, ще не розпустився. І ось це взагалі для мене прекрасний. Дуже гарний, жовтенький. Ось, дивіться, яка краса.
Вирішила вам показати проміжний результат. Ось на такому підвіконні стоять наші венерині черевички. Наразі розквітла одна квіточка. Ось такий цікавий екземплярчик. Вони мені схожі чимось на чужого. Такі прям цікаві квіти. Дуже незвичайні. Ось. Ну і чекаємо на інших наших жителів, коли вони розквітнуть. Ну що ж, ми готові з вами ділитися результатами нашими квітучими. Якраз наразі у нас усі три наші пафіки розквітли, і можемо порівняти їх квітування, показати вам, як це виглядає. Давайте почнемо з цього. Мама розповідала більш детально про нього, в нього більш такі ніжки товсті, і квіточка сама по собі більша, ніж у інших, а листочки менші. Бачите, який він симпатичний. І квіточка у нього дуже цікава. Дуже ярко виражені ось ці пупиришки на шапочці. Ось такий симпатяшка. Мамі він подобається серед цих трьох найбільше. Ось. Наступний наш гігант, який видав в цьому році чотири квітки. Ось він. Я вам показувала його. Такий красунчик. У нього такі найтонші пелюстки, найтонші лінії, можна сказати. Присутній такий цікавий відтінок фіолетового. Ось такий. Серед цих трьох він мій фаворит найбільше. Ось, як на мене, він самий цікавий. Ось, бачите, порозквітали вже всі його квіти. Там ще одна, яка найперша була. І останній ось такий. У нього квіточка така найменша, по об'єму, по ширині.
Можливо, ще шапочку не повністю він привідкрив. Ось бачите? Ну, в порівнянні з іншими він трішки, як на мене, такий скучнуватий, можна сказати. Але теж відрізняється, теж можна знайти в ньому свою красу. Бачите, в нього такі вусики є всередині цікаві. Дуже цікаві квіти. Ось. Але, як на мене, все ж таки най-, найпривабливішим є ось цей малюк. Він не квітує наразі, але я вам додам відео, ну або фото, побачу, що знайду, в мене є, як він квітував в минулому році. Перший раз квітла ось поділка його, яка зараз вже відмирає. Я вам покажу ту квітку. Мені вона найбільше подобається серед усіх чотирьох. Ось так. І так, у нас уже на дворі дванадцяте березня. Погода трохи зіпсувалася. Я вирішила вам зняти вже такі останні наші квіточки, наші новинки, наші розквітлі квіти. У нас зігопеталум нарешті дав квіточку. Ось бачите, як вона гарно виглядає. Розкрилась перша, майже розкрилась друга, але ще не зовсім. Чекаємо. Скоро розквітне весь. Вони потім почнуть рости, так само, як у багатьох орхідей, розкриваються невеличкі і потім е, з часом наростають квіти. Тому що мама каже, що в минулому році сама квітка була набагато більша, ніж зараз. Але подивіться, який цікавий вона має окрас. І до цього ж саме в зігопеталума квіти пахнуть. Але пахнуть вони вранці, в першій половині дня. Ось, ввечері, якщо їх понюхати, вони вже не будуть віддавати аромат. А зараз дуже приємний такий ніжний аромат в них. Також я вам хотіла показати різницю, наскільки зараз один із наших венерних черевичків виріс. Бачите, ось поставила для порівняння другий сорт, і наскільки ось ця квітка більша. Ось такий він гігант.
І ще однією красою хочу з вами поділитися сьогодні. Ось маємо новинку тепер у своїй колекції. Мій чоловік попросив вибрати мамі на свято Міжнародний день жінок якийсь невеличкий подарунок. І, звичайно, я вирішила, що треба поповнити колекцію наших пафіків і купила ось таку красу. Ось зараз, дивіться, який цікавий в неї бутончик. Квітка дуже незвична, такої в колекції в нас ще немає. Це ремонтантний сорт. Зараз покажу вам. Бачите, те, що мама розповідала. Ось випустили з тієї ж, на тій же ніжці, випустила рослинка ще навіть не одну, а мені здається, там дві квіточки буде. Ну, побачимо, я її везла не зблизька, тому побачимо, як вона буде себе почувати, чи розпустить нам ще квіточки, але нам дуже подобається ця краса. Ось такі у нас наразі новини. Показали вам по максимуму всі наші орхідеї, те, що у нас залишилося більш-менш в нормальному стані. Дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Напишіть, які вам із цих всіх видів орхідей сподобались найбільше. Можливо, хтось взагалі полюбляє звичайні орхідеї, фаленопсиси. І пишіть коментарі свої, ставте вподобайки. Будемо дуже вдячні вам за підтримку. Будемо надалі старатись розповідати вам ще про наші кімнатні рослинки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!